У Сумах поховали бійця, який воював у зоні АТО. 44-річний Віталій Маслянка загинув 3 дні тому, 31 липня. Де і як прощалися з бійцем, розкаже Ірина Касьяненко.
У селі Піщана під Сумами прощалися із загиблим Віталієм Маслянкою. Від батьківської хати труну з тілом бійця віднесли до церкви. Там відбулася прощальна панахида. Провести в останню путь загиблого прийшли бойові побратими та односельчани.
Нас познакомил его брат Юра в прошлом году. Когда мы пришли к нему домой, нам Виталик открыл двери. И тогда он нас и познакомил. Высокий, красивый, сильный духом парень. Мы общались часа три с ним. Он сказал, что все будет хорошо. Он все время говорил, что все будет хорошо.
Остался в памяти как герой, несмотря на то, что погиб мужественной смертью, но знаю его и с другой стороны, как тонкого, чуткого и такого трепетного человека.
Бывает, что война нас забирает самых лучших. Лучших тех, которые не боятся, не укрываются, а которые реально знают, для чего они там, и делают все для того, чтобы выполнить задачу.
Воювати у зону АТО Віталій пішов добровольцем у 2014 році. У квітні 2015-го його демобілізували, а через 3 місяці він знову пішов воювати. Був розвідником у 128-й горно-стрілковій бригаді. Загинув Віталій Маслянка 31 липня в районі Донецького аеропорту.
Стояли, стреляли с пулемета, он хлопчика отодвинул в сторону. Сказал: "Да, я". Ну, начался бой, и он с пулемета стрелял, этот хлопец отошел в сторону, и він просто сбоку за ним стоял. Ракета прилетела на опорный пункт, ударилась или СПГ, или ПТУР. Принял удар на себя.
Поховали Віталія Маслянку на Алеї Слави у Сумах. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.